Шановні друзі, дорога родина. Значить так, ми побідили трошки оцей блок живлення, вроді би. Зараз ми попробуємо на бистрий заряд, як він піде. Тобто до цього Samsung зараз під'єднаємо. Е, дивись, в общем, <laughs> що ми зробили. Благодаря акті. <laughs> Коротше, тут во зараз все включено. Е, це во, дивіться попередні ролики, це во є транзистор, ну, в центрі кадра. Е, транзистор зразу з шим-контролером, в якого е, по щоту, якщо правильно считати, там від крапочки проти часової, то четвертий, п'ятий і шостий контакт — це є виход польового транзистора. Перший контакт — це є мінус, а сьомий контакт — це є плюс живлення тринадцять вольт. Тепер дивись, я вам доказую, що тут є. Йолки-палки. Е, що тут живлення. Зараз вам будемо доказувати деякі речі, які люди не хочуть, е, в які люди не хочуть розуміти, вірити і так далі. Дивись, значить, показуємо вам, е, що на конденсаторі після діодного моста двісті двадцять вольт. Дивись, перемінка. Е, де ти є? Ну да, ді сі. ай сі. Перемінка двісті двадцять вольт. Так. Перемінка приходить всередину діодного моста, але то заблизько. Мені там немає як поміряти. О! двісті сорок, двісті сорок вольт. Так. Потім дивись, на діодах. На діодному мості. На діодному мості ми маємо таку штуку, дивись. Ну, мені тут треба, бляха, не промазати. О, на діодному мості ми маємо всі і завжди маємо триста тридцять вольт. триста тридцять вольт постоянки. Тепер дивися, цей блочок живлення робить тринадцять і два, тринадцять і два чи скільки вольт постоянки. О. О. Потім він робить е, на зелений розйом. Зараз ми того заміряємо, на мінус ставимо. І після дроселя, тут на резистор. Кстати, тут резистор ер нуль чотири стоїть по плюсу.
п'ять вольт ми маємо, п'ять вольт. Тут він стоїть по плюсу. Цей в нас і не мав проблеми. В общем, ця сторона понижайки, а ця понижайка мала проблему. Як ми вийшли з ситуації, бо вже нема що робити, не було що ліпше. Я взяв, прогрів тако паяльником притулив, вона почала працювати. То я взяв, перепаяв, освіжив припой, перепаяв, до діода ще я добавлю припой. Але просто зняв і поставив. Діод і був ісправний, а от шим-контролер щось там подголюкував. Тепер дивіться, тепер ми зараз оцю всю бадю будемо підключати. Йолки-палки. Нам треба тако вам доказати. О, ми зараз будемо оце в мейзу. Оце в мейзу було. Зараз ми це всаджуємо в Samsung. Так. О! Дивись, заробив. Та ти що, глянь. Запрацював. <laughs> Молодець, молодець, хлопець, капітально. Капітальово. Ми перепаяли оцю мікросхему. Яку мікросхему, зараз покажу. Надписі в неї чіткою я так і не добився, але мені здається, вона п'ятдесят три шість б один або п'ятдесят три шість вісім ес. От. Решта деталей тут на платі отакі, з такою маркировкою. От. Все. Дякую за увагу. Значить що, доходить вона тест, тако чуть довше, хай позаряджає, павербанка якого повішу, щоб він два ампера брав, три, дванадцять вольт. О. А потім, бач, дев'ять вольт собі бере. О. Вже впало, правильно. А так, це все запрацювало. От. Це на оранжевому роз'ємі Quick Charge. Е, тут протокол заряда, тут нема знесеної детальки, тут так і було. Отут на місцях пайки. Е, дуже якісно зроблена плата, бо це все-таки АОК. Дивіться, воно поставлено на той е, ультрафіолетовий, чи там термогерметик, чи як, ну цей клей. Коротше, коли вже ми ото плавиться припойчик, ще пару секунд, хто паяв, той знає, да? Тоді прогрівається, ну, щоб мікросхема до плати прогрілась, коротше, на двісті-чотириста градусів, тоді він стає крихким, і ти тако зворушуєш детальку і забираєш.
Коротше, треба детальці щось розказати таке, таку страшну історію, або якусь дуже чуттєву, коротше, щось зворушливе. І ти зворушиш ту детальку і неї акуратно відірвеш. Тут усилля, в общем, робити все таким пинцетиком робиться, все хорошо. І головне, щоб пинцетик діелектричний. Ним дуже зручно заміряти, заміряти отаку відстань між лапками конденсатора, отак от між плюсом і мінусом, або акумулятора. Цим пинцетом дуже зручно то заміряти. От. Я б ще би вам сказав би, що колумбіком дуже класно заміряти відстань між клемами акумулятора. От, коли ти там дивишся, які там тобі болти прикрутити, то лучше колумбіком заміряти довжину між клемами, щоб знати довжину болтів. <laughs> Так, а ну-ка ставимо далі в мейзу. Зараз він оприділиться, він тут чуть довше щось телиться. Ну, вже не довше, ні. Все-таки довше. Але чи він включить собі дев'ять вольт, чи ні. Бо з Мейзу дуже тяжко балакати. В плані того протоколу даних щось може нема. Тут п'ятнадцятий рік. А це Мейзу. Виба... Вибачайте. Це Мейзу не сильно звичайний. Це Мейзу той, що про сім. О, розумієш? Вот. І він. Вот, тут екран дорогший, ніж твій айфон. І він сімнадцятого року, а зарядка. Ух ти! Ну, два хоча б ампера взяв, да, хоч на такому. А так то він дев'ять вольт два ампера собі бере. Він має Quick Charge два. О. Но з павербанками теперішнього Baseus двадцять ват. Quick Charge, там Power Delivery, туди-сюди. Ну, двадцять ватний такий. От, вони получше зараз Xiaomi три, Xiaomi три плюс, три C, три S. Того, що вони балакають з всіма пристроями, це мене здивувало. І з ес двадцять, і з всіма пристроями і в обратну сторону. От. А, до речі, я в попередніх відео я показував, як зараз показати магнітик далеко вже там. Коротше, оце якась е, латунька чи бронза. А ну-ка. О! Солідно тепленьке таке. Ну, таке тепленьке. Тепленький трансформатор, ну. Воно все в такому корпусі. Вроді плотненько стоїть, вроді не плотненько. Тут плата, а от зверху, я так думаю, щоб трансформатор тут касався. От не знаю, чи він буде там касатися. Але треба, щоб віддавав тепло добре. М. Зараз заміряємо преобразователя оце ми. два ампера мацаємо. І, коротше, тут все робить в понижайку, і то дуже класна штука, що в понижайку. Діод холодний. Ух ти. Ну, шимка трошки гаряча. А, навіть не трошки, шимка гаряча солідно. Вже. Але дев'ять вольт до двох ампер неї буде чуть-чуть проще переварувати, бо менше енергії встається в неї. Вот. Це добре, коли понижайка, бо повишайка треба токи кратно збільшувати, щоб виграти ту саму мощність. Так, ну в принципі, ми на неї дуже довго і багато батрачили, того що іменно цим портом заряджалися всі повербанки.
І крутіші телефони. Ну, так, щоб ефективніше було, того і так і заряджалося. Вона тут не має, бачите, теплоотвода або ще чогось. Так що, я думаю, може я тут е, термоклеєм тако намажу і запихну в корпус, щоб воно ефективніше віддавало тепло. Коротше, якась така думка. Відео пишеться, ну, може я ж в настройках не знаю, а може просто настройки калічні. Дивіться, оце кратно два. Ну, один і дев'ять, оце два і п'ять, два і шість, два і вісім, оце кратно. Так, хорошо. Оце кратно три і вісім, сім, десять. Кратно десять. І толку з того, що воно кратно десяти, щось тут не очень. В общем. Вот. А от один і дев'ять, два і три, от зараз. Шикарно пише. Ну, не знаю, чотири ка шістдесят кадрів взяв, але що з того толку? Не знаю. В попередніх відеороликах, ну, в принципі, я і тут показав листка, там є шим-контролер, оце, якщо комусь треба буде і так далі. Кстати, працює все безвозмездно, но він без варистора. Цей пристрій без варисторної защити. Захисту, без варисторного захисту. Так що ним сильно пхати всякі розетки, всякі яки не треба. На цьому транзисторі теж, щоб ефективно забирати тепло, да? З кольорового металу зроблено, навіть не з алюмінія. Бо алюміній би вже тут давно окислився. Тим більш з меддю от контактувати тут. От так от. Все, пока.